Добре,
Так, кришечкою накрили.
Там друга є кришка.
Ззаді тебе.
Ззаді, так. Тепер.
Ой, як гарно.
Тепер барабан.
А там стекло.
Барабан. Ну.
Правильно, барабанну установку треба зробити.
Так. И баняки легким движением руки превращаются превращаются в барабаны.
Ну це Андрій капець. Я так чую, наступних два-три дні в мене буде трохи того. Конкурс барабанів. Так, так. О, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой. Якби ми таку молоточок дав. О, давай Андрій своє вибив.
І, і відбивні.
Там зараз скоро то дно відпаде друге.
Добре, що не говорить. У
Подвійне дно.
Не говорить нічого.
мене племяш. Ну, у мене племяш. Що ти, що ти якась задаєш мені? Кук-кук. Та не справжній, да не справжній.
Якраз малого день народження в неділю.
Це вже порахувала.
Опа.
А е, до речі, мені треба, я правда не знаю, бо мені на 20 лютого треба аби хтось.